Я пишу прозові тексти, це новели, це оповідання. Була така історія, коли я там відкладала гроші на свою випускну сукню. Мені перша книжка обійшлася у 10 тисяч гривень, це 100 примірників. Тоді не було ні людей, які будуть з цими текстами працювати. Була просто ідея, була я, якій було тоді 16 років. Мене звати Аліна Шевченко, мені 18 років. Загалом я пишу із 14 років. В 2019 році вийшла моя перша книжка «Цвіт першої надії», у 2021-му «Мелодія мовчання», збірка теж прозових творів, і у 2023-му вийшла «Небесна сповідь». З'явилася ідея видавати не лише свою творчість, а ще й збирати інших авторів, письменників, поетів. Спочатку думала, що це буде якийсь такий альманах регіонального значення, там, скажімо, в Олександрії, тільки у нас там дуже багато поетів місцевих, але потім зрозуміла, що у нас є автори з різних куточків України, які виявили там бажання з нами працювати. І це вже стала така, скажімо, громадська ініціатива, яка починалася з ідеї. Зі мною з 5 класу була вчителька, яка мене підтримувала у всьому. На жаль, Царство Небесне, світла пам'ять Людмилі Іванівні Пасхало, вона відійшла у засвіти у 2020 році. Але саме з виданням першої книжки вона мені дуже допомагала, підтримувала мене, тому що була така історія, вона читала на уроці мій прозовий текст і сказала, що в цій дівчинки вже достатньо матеріалу на цілу книжку. І я тоді так цим захопилася. І перша книжка, мені стало цікаво, як це що на принтері надрукувати і склеїти його, чи шити, чи як. Я так не захотіла робити, я вирішила знайти видавництво, яке б присвоїло ISBN-код, там, УДК, авторський номер. Звичайно, що це все коштувало там, мені перша книжка обійшлася у 10 тисяч гривень, це 100 примірників. Це було у 2019 році. Ось. І ми презентували першу книжку з Людмилою Іванівною в Олександрії, у нас була презентація, потім приїжджала в Кропивницький, теж робили. З моменту повномасштабного вторгнення з'явилася ідея створити журнал. Тобто це спочатку була ідея створити як альманах, не реєструючи його в Національній раді, там, наприклад, як журнал, щоб це був суб'єкт видавничих справ. Тоді я так не думала. Тоді це був просто, скажімо, альманах «Олександрійські дзвони». Перша назва така була. Була така історія, коли я там відкладала гроші на свою випускну сукню, щоб бути, скажімо, <laughs> найкращою на випускному балу. Але війна, я зрозуміла, що не буде ніякого випускного, а ці кошти треба щось з ними зробити, щось таке, щоб запам'яталося. І я вклала ці кошти у видання першого випуску, тоді ще «Олександрійських дзвонів». Редакція у нас сформувалася, починаючи, напевно, з другого випуску, були різні люди дотичні до цього, до відбору текстів, але хтось вибував, хтось приєднувався, і зараз ми вже в такому складі, в якому Нині працюємо над шостим випуском працювали, який вийде друком у січні, в кінці січня планується. Ми у співпраці з харківським видавництвом «Експрес-книга» видаємо книги наших сучасних авторів. І ось цього року вже з'явилася книжечка нашого автора із Бучі Михайла Невідомського під назвою «Біль». Це наш проект, який ми зробили вже в цьому році, у 2024-му. Також в видавничій майстерні Пантеону вийшла моя книжка, третя «Небесна сповідь» у 2023-му. Події повномасштабного вторгнення Росії на територію України надихнули мене на написання новели «Небесна сповідь». І вже в ній я намагаюся пропустити крізь себе, крізь своє слово біль, відчуття, почуття очевидців, які це пережили, з якими я спілкувалася, працюючи там, наприклад, у волонтерському центрі. І ось уривок з цієї новели. Боляче дивитися, як помирає дитина, свідками народження якої були мої очі. Жаль ту дівчину, яка ділилася зі мною своїми мріями. Говорила про кохання і, коли була щаслива, завжди дивилася вгору, на мене, синє небо. Тепер вона під руїнами квартири. Стіни рідної кімнати чули її перше слово і так підступно накрили собою під час обвалу. Ту дівчину іще не знайшли. А он там ведмедик лежить у багнюці. Недавно м'який ведмедик засинав із маленьким хлопчиком у теплому ліжечку під колискову мами. Здавалося, одної на двох. Він більше не побачить хлопчика і не почує маминої колискової, бо замість малесеньких дитячих долоньок тепер його огортає холодна і волога земля, просочена залізом. Будучи студенткою і залишаючись в Україні вже другий рік, стільки триває війна, нікуди не виїжджаючи, я роблю те, що вмію, те, в чому я вважаю, є моє покликання, видаю альманах, різні альманахи, видаю журнал зареєстрований «Олександрійський маяк» і також сприяю у підготовці книг до друку наших авторів, які мають набрані тексти, але не знають, що з ними робити. Вони можуть звернутися до нашої видавничої майстерні спільноти «Пантеон», і ми допоможемо із версткою, із коректурою, з вичиткою, з підготовкою повністю книги до друку і надрукуємо. Художнє слово – це поезія, це проза, це роздуми, які виливаються у слові, вони є підтримкою для наших захисників, тому що навіть наші захисники, будучи там в окопах, вони пишуть так само, римують, зокрема це вірші, вони навіть записують відео декламації своїх віршів, і воно все підтримує, скажімо, тих, хто в тилу, і тих, хто на нашому основному фронті.